Слава Україні!
Героям слава!
Назовіть себе, будь ласка, хто ви і де ми?
Ігор Цепенда, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Моє питання таке, значить, ваше бачення як педагога, як вченого, як керівника вищого учбового закладу до національно-патріотичного виховання, як ви його бачите, що потрібно робити, і ваше ставлення до УПА.
Що стосується національно-патріотичного виховання, то це питання, яке має охоплювати значно ширший спектр, ніж тільки одного навчального закладу, тому що національно-патріотичне виховання завжди розпочинається, як ми говоримо, з молоком матері. Це починається з сім'ї, як сім'я ставиться до традицій, до збереження того, що пов'язано з її історією. І впродовж вже школи, університету і свідомого життя зрозуміло, що молода людина, а потім і громадянин, формує себе остаточно в розумінні того, як саме його батьківщина є близькою йому, наскільки він дійсно усвідомлює, що таке незалежність. І саме якраз вже починаючи у 2014 році, коли розпочалася російська агресія, я думаю, що багато українців почали дійсно більш осмисленіше відчувати і розуміти, що таке патріотизм, що таке національна свідомість і що таке для них є незалежність. Ми зараз нещодавно евакуювали на свою платформу Херсонський державний університет і мав можливість спілкуватися з нашими колегами з півдня України, то саме вони нас звертають на це увагу, що для них переломним був саме 2014 рік, де вони усвідомили і побачили істинне обличчя Росії, яка за гаслами того, що потрібно рятувати російську мову, фактично переслідувала зовсім іншу мету – відновлення імперії, знищення українців як нації. І ці уроки, вони є дуже важливі для України, тому що якщо б не було цього усвідомлення, то переконаний, що зараз, в умовах такої надзвичайно жорсткої, жорстокої війни, яку Росія знову ж таки продовжила в активній фазі проти України, наша сила полягає саме в силі духу.
Саме те, що протягом 30 років незалежності України ми можемо сьогодні дискутувати, чи багато, чи мало ми зробили для того, щоб дійсно кожен з українців усвідомив те, що для нього є Україна. Але все ж таки за ці 30 років, за час одного покоління, вдалося дуже багато зробити, тому що українці, громадяни України, навіть не україномовні, сьогодні відчуває свою причетність до того, що він є українцем. Це те, що дозволяє сьогодні протистояти російській агресії, це те, що не можна виміряти ні зброєю, ні боєзапасами, а саме силою духу. І ця сила духу дозволяє нам сьогодні з певністю говорити про те, що ми дійсно на шляху формування сильної української нації. Це довгий шлях. Це довгий шлях, який постійно потрібно підсилювати, бо коли ти впевнений в тому, що вже все зроблено, починаються нові проблеми. Переконаний, що університети в цьому плані відігравали, відіграють і будуть відігравати особливу роль, тому що, з одного боку, це не тільки інституції, які дають знання, а це перші інституції, які вчать критично мислити, а саме головне виховують еліти, національні еліти, які будуть вести за собою. І ці завдання вони накладають на всіх нас особливу відповідальність, тому потрібно, знову ж таки, вибудовувати таку систему повернення до свого коріння, до пізнання своєї історії, яка би дійсно не була статистичною, стандартною. Не все заключається в проведенні того чи інших зборів до знаменної дати. Треба постійно на щодень, щоб молода людина відчувала свою причетність і потребу для своєї країни, для відчуття того, що саме він може докласти зусилля для того, щоб вона була відбудована. Прикарпатський національний університет в цьому плані протягом багатьох років завжди засвідчив про те, що в нас ніколи не виникало питань з тим, щоб наша молодь чи викладачі займали якусь незрозумілу позицію, яка би суперечила тим ідеалам, які ми бачимо для розбудови держави. Якщо подивитись навіть вже з початків незалежності України, то починаючи від революції на граніті, потім помаранчевої революції, революції гідності, наші студенти і викладачі були перші серед університетів, які розпочинали і страйки, і були на барикадах. Зокрема, наш студент Роман Гурик Герой України, один із героїв Небесної Сотні, який загинув 20 лютого 2014 року, саме є підтвердженням цього. І студенти-викладачі так неформально прийняли рішення, що потрібно вшанувати його пам'ять в сквері університету. Але взяли його як за символа, віддаючи йому шану за його героїзм на стелі, яка символізує саме його подвиг, написано з вдячністю студентам і викладачам, які боролися за незалежність України від вдячних сучасників. Тобто це спектр питань, який не може бути охоплений тільки одним відрізком української державності, боротьби за українську державність. Тому що впродовж сотні років молодь, еліти, українці завжди боролися, і оця тяглість боротьби, вона є надзвичайно важливою. З іншого боку, ми також повинні розуміти, що в національно-патріотичному вихованні замало є патріотизму. Можна бути патріотом, але не бути професійною людиною, і ти нанесеш шкоди значно більше своїй державі. Можна бути професіоналом, але не бути патріотом, і ми бачимо таку саму зворотню реакцію. Тому сьогодні також дуже важливо, щоб кожен громадянин усвідомлював, що його важливість для держави полягає з одного боку дійсно в відчутті того, що в нього Україна в серці, а з іншого боку це професійна праця, кропітка професійна праця. Ми переможемо, але перед нами величезний шлях відбудови України, а потім її розбудови. І тут дійсно потрібно нам буде громадян, які є патріоти і професіонали, які достатньо швидко повинні це зробити для того, щоб Україна відновилася на тому рівні, на якому вона заслуговує і то, який її очікують. Тому ми працюємо зараз над широким таким спектром питань, які з одного боку повинні і наші студенти, і викладачі пам'ятати про минуле. Це і дуже важливо, оскільки впродовж століть ми маємо багато сторінок славних української історії, на які виховуємося. З іншого боку, потрібно пам'ятати про ті історичні події, де ми зазнавали поразок. І наше сьогоднішнє завдання полягає в тому, щоб ми не наступали на граблі історії, а брали для себе уроки і висновки з тих часів, коли нас роз'єднували, коли ми мали між собою чвари. І все це так само важливо, щоб наша молодь бачила.
Ми живемо в Західній Україні, і багато періодів, особливо ХХ століття, були пов'язані з конфліктними ситуаціями між українцями і поляками. Були надзвичайно складні періоди 40-х років. Це було з одного боку українська повстанська армія, з іншого боку армія Крайова, яка призводила до величезних втрат серед і мирного населення. І сьогодні ми бачимо зворотню реакцію того, що, незважаючи на складне історичне минуле, впродовж багатьох років, коли Україна і Польща не боялися говорити про складні свої взаємини, історію, ми бачимо, наскільки виросла самосвідомість і українців, і поляків, на прикладі навіть цього відрізку піврічного, коли величезна кількість українців, потрапивши до Польщі, знайшла в особі поляків дійсно близьких людей. Коли автобуси заїжджали в села і на вулицю виходили поляки, не знаючи людини, запрошували жити до себе додому, це найвищий злам того, що відбувається сьогодні у свідомості. І знову ж таки, це завдяки тому, що ми не відмовляємося від розмов про складні періоди. Це дійсно важливий такий період, який приклад того показує, наскільки українці сьогодні є нацією, яка хоче бути з Європою, хоче, маючи, пам'ятаючи свою історію, формувати нові майбутнє для України. Ми знову ж таки, повертаючися навіть до українсько-польських відносин, я завжди говорю, що нам на цвинтарі, де загинули українці і поляки внаслідок конфліктів, потрібно ходити разом. Тому що якщо ми ходимо окремо, то це місце не тільки пам'яті, але певної якогось такого і ненависті. Коли ми ходимо разом на такі цвинтарі, то це і місце вшанування пам'яті тих, які загинули. А з іншого боку, це місце роздумів в тому, щоб це не трапилося. Тому дуже важливо, щоб, пам'ятаючи про свою історію, ми весь час робили такі кроки, які б не дозволили повторитися тому, що відбувається. Знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що Україна повинна бути сильною і, маючи такого небезпечного сусіда, як Російська Федерація, яке впродовж століть проводило величезну кількість різноманітних гібридних війн. Ми говоримо сьогодні в 21 столітті, що Росія розпочала гібридну війну. Росія розпочала гібридні війни стосовно України, починаючи з 11 століття, і в тих чи різних формах завжди намагалася пересварити між собою і українських лідерів, а також створювала враження, що вона не причетна до тої чи іншої конфліктної ситуації чи війни. І впродовж цих століть ми, як християнський народ, який завжди живе за принципами «вибачаю провини ваші, які ми прощаємо винуватцям нашим», то в багатьох випадках ми повинні усвідомлювати, що перед собою ми маємо зовсім іншу націю, яка, на жаль, грається християнськими цінностями, а не дійсно розуміє їх. І це також ще один важливий такий урок для нас, оскільки ми повинні весь час пам'ятати і застерігати, і створювати такі бар'єри, навіть такого рівня ворог, як Росія, ніколи б не відважувалися робити те, що вони зробили саме зараз. Це перед нами ще одне велике завдання. Звичайно, що ми не самі, і це дуже важливо, тому що сьогодні підтримка і Сполучених Штатів Америки, і наших колег з Європейського Союзу, це має неоціненне значення. І Україна не залишилась на самоті. Але за будь-яких обставин Україна все ж таки зустрілася віч-навіч з надзвичайно грізним для себе ворогом в ситуації, де ми до певної міри все-таки не вірили, що таке може бути. Тому це дійсно великий урок, який ми повинні пам'ятати, ми повинні на цьому так само виховувати і наше покоління, і саме головне покоління борців, тому що коли ворог бачить, що нація вміє дати відсіч, що нація живе, що нація не погрязла в розкоші, а прагне весь час себе вдосконалювати, то жоден ворог ніколи не відважиться піти на таку націю. Тому перед нами дійсно величезні завдання, які сьогодні дозволяють нам з певністю дивитися в майбутнє і переконаний, що ми будемо свідками того, як Україна набере нову силу, новий блиск, який, без сумніву, потрібний сьогодні і для нас, українців, але так само потрібний і для тих європейських демократій, які іншими очима не тільки подивились на Україну, але Україна відкрила очі світу і на саму Росію, яка присипала роками їхню пильність, переконуючи в тому, що вона є демократичною.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
15:37, чудово.